Іспанська для наших з нуля до А два. Hola y muy bienvenidos al cuarto video del módulo décimo y hoy continuaremos hablando sobre el imperativo. Вітаю і запрошую до четвертого відео із десятого модуля, і сьогодні ми продовжимо розмову про накази. Сьогодні поговоримо про заборонні накази. Таким чином, четверте відео, десятий модуль, і поговоримо про такі фрази, наприклад, «зроби» або «не роби», яка буквально звучить «не робив би ти». Скажіть «ви», ти плюс ти, або ви з великої букви, або не казали б ви, тобто не говоріть, не кажіть. Чому воно так дивно формулюється? Тому що в іспанській мові для цього використовується subjuntivo. І зараз ми про це поговоримо. Отже, як сформулювати негативний наказ з використанням subjuntivo або subjuntivo іспанської мови? І негативні накази до людей, з котрими ми на ти, тобто це ти одна особа, це ви, тобто ти плюс ти плюс ти, група людей, дітей, наприклад. І коли ми звертаємось до людини на ви, або до декількох людей, з котрими ми на ви. От про це все сьогодні детально поговоримо. Фактично, форми заборони, прямого формулювання заборони не існує. От, наприклад, як ми кажемо українською, зроби або не роби. Іспанською так не скажеш. Іспанською можна сказати зроби, і це виключно до тих, з ким ми на ти. А от коли ми кажемо не роби, то формально, тобто якщо дослівно перекладати іспанську фразу, то вона звучить так: не робив би ти, не робили б ви. І оця заборонна фраза, вона однакова для всіх осіб. Тобто, коли ми звертаємось, верніше як однакова, використовується subjuntivo для заборони будь-кому на ти і на ви. І єдині накази прямі, які є аналогією, повною аналогією українського наказу, це тільки тоді, коли ми наказуємо щось зробити, тобто прямий позитивний наказ до людини, з котрою ми на ти, або до людей, з котрими ми на ти. Наприклад, якщо ми хочемо сказати «не роби чогось», то іспанською це звучить так: «no lo hagas». І дослівно, якщо до нього чіплятися до кожного слова, то це звучить так: «не робив би ти». Воно означає «не роби», але дослівно не робив би ти. І от оцю схему, структуру не робив би ти, не робили б ви, нам її треба е, засвоїти на підсвідомому рівні, щоб ми не задумувалися, як це сказати, а щоб воно в нас оце не робив би ти вискакувало автоматично, що відповідає негативному наказу «не роби».
Vosotros, no lo hagáis. Не робили б ви. Ви зверніть увагу, ви мається на увазі з маленької букви. Це група людей, ти плюс ти плюс ти. Usted. No lo haga usted, por favor. Не робили б ви цього. І це звернення до одної людини на ви. Ustedes. No lo hagan ustedes. Не робили б ви. Мається на увазі, що не одна людина на ви, а дві або більше. Тепер розглянемо приклади. Імператив. Правильні дієслова. Hablar – говорити. Прям, прямий, позитивний наказ і негативний. Для порівняння. Tú, habla. Говори. Так як у нас. Говори. No hables – не говорив би ти. Тобто не говори. Це означає не говори. Хоча формулюється як не говорив би ти. Vosotros. Hablad. Говоріть. Прямий наказ. Негативний наказ. No habléis. Не говорили б ви, дослівно, але це означає не говоріть. Usted, hable. І от коли ми звертаємось на usted навіть з позитивним наказом, то це дослівно звучить так: говорили б ви. Або не говорили б ви. І тому тут форма така сама. Говорили б ви, не говорили б ви. Ustedes – це дві або більше людей, з котрими ми на ви з великої букви. Hablen ustedes, por favor. No hablen ustedes, por favor. Тобто, говорили б ви, будь ласка, не говорили б ви, будь ласка. Оскільки говорили б, не говорили б, форма та сама, то відповідно закінчення в дієслова таке саме. Просто що частка заперечна додається спочатку. Розглянемо, як відмінюються в наказових е, фразах правильні дієслова. Тобто, beber, яке закінчується на «р», позитивний наказ і негативний наказ. Bebe – пий. No bebas – не пив би ти, тобто не пий. Vosotros, bebed – пийте. No bebáis – не пийте, дослівно не пили б ви. Usted, beba usted, por favor. Пийте, будь ласка, ваша милість, якщо дослівно. No beba usted, por favor. Не пила б ваша милість, будь ласка, тобто не пийте. Ustedes. Beban ustedes, por favor. No beban ustedes, por favor. Тобто, знову ж таки, оскільки до людей, з котрими ми на ви, ми не можемо дати напрямий наказ, а тільки рекомендацію, тобто пили б ви, не пили б ви. Тепер більше як одна людина на ви. Пили б ви, не пили б ви. Але означає не пийте.
І ще одне слово, яке закінчується на ir, vivir. Позитивний наказ і негативний наказ. Vive – живи. No vivas – не живи. Ну, мається на увазі тут, в цій зоні, мабуть. Vosotros, vivid – живіть. No viváis – не жили б ви. Ну, очевидно, тут. Usted, viva usted, por favor. Жили б ви. No viva usted, не жили б ви. Очевидно, тут. Бо ж не мова йде про те, щоб взагалі припинити життя. Десь в якомусь місці, скоріш за все. Ustedes. Vivan ustedes, por favor. No vivan ustedes, por favor. Зверніть увагу, от оці три форми, вони різні в іспанській мові, хоча в нас, в українській мові, вона була б однакова. Живіть, живіть і живіть. Живіть ти плюс ти, група дітей, живіть ви, одна особа, і живіть ви, з великої букви, дві і більше осіб. В українській мові всі ці три форми однакові. Живіть. А в іспанській вони різні. Всі три вони різні. Так само, як і заборонні накази. Не живіть, не живіть і не живіть. No viváis, no viva і no vivan. В залежності від того, до кого ми звертаємось. Отже, заборонні накази. Розглянемо ще приклади. Слово callar. Callar – це замовкати або мовчати. No calles, por favor. Коли ми говоримо, звертаємось до людини на ти. Не мовчи. А дослівно не мовчав би ти. Tomar – брати або вживати. No tomes, por favor. Не бери, не вживай. А дослівно не, не вживав би ти, будь ласка. Comer – їсти. No comas – не їв би ти, а означає воно не їж. Responder – відповідати. No respondas – не відповідав би ти дослівно, а означає не відповідай. Abrir – відкривати, відчиняти. No abras, por favor. Не відкривай, а дослівно не відкривав би ти. Escribir – писати. No escribas – не писав би ти, будь ласка, а дослівно, це дослівно, а за значенням не пиши, будь ласка. Тепер, коли ми звертаємось до групи людей, з кожним з котрих ми на ти, тобто vosotros, ви, ви з маленької букви. Callar, знов, ті, ті самі слова. Мовчати. No calléis, por favor. Не мовчіть. А дослівно не мовчали б ви. Tomar. No toméis, por favor. Не беріть, не вживайте, а дослівно не вживали б ви. Comer. No comáis, por favor. Не їжте, а дослівно не їли б ви, будь ласка.
Responder. Відповідати. No respondáis. Не відповідайте, будь ласка. А дослівно не відповідали б ви, будь ласка. Abrir. No abráis, por favor. Не відчиняйте, будь ласка, не відчиняли б ви, дослівно. Escribir. No escribáis, por favor. Не пишіть, будь ласка, а дослівно не писали б ви. І от оце, чому я це повторюю? Тому що воно повинно відкластися як структура, як формула для заперечних наказів. Тому що ми повинні, на відміну від нашого, ми не можемо сказати «не роби чогось». Ми можемо сказати «не робив би ти, не робили б ви». І оце «не робили б ви», воно передбачає вживання subjuntivo. І от якраз оці всі форми, їх і треба запам'ятовувати. Тепер, коли ми звертаємось до людини на ви з великої букви, usted. Callar. No calle usted, por favor. Не мовчіть, будь ласка. А дослівно не мовчали б ви. No tome usted. Не беріть, не вживайте, будь ласка. Дослівно не вживали б. No coma usted. Не їжте, будь ласка. Дослівно не їли б. No responda usted, por favor. Не відповідайте, будь ласка. Дослівно не відповідали б. No abra usted, por favor. Не відчиняйте, будь ласка. Дослівно не відчиняли б. No escriba usted, por favor. Не пишіть, будь ласка. Дослівно не писали б. Ну і на закінчення, коли це на ви, але це більше, ніж одна особа. Ustedes. Ваші милості, дослівно. No callen ustedes, por favor. Не мовчіть. Не мовчали б ви. No tomen ustedes, por favor. Не беріть, не вживайте. Не вживали б ви. No coman. Не їжте, не їли б ви. No respondan. Не відповідали, не відповідайте або не відповідали б ви. No abran ustedes. Не відчиняйте ваші милості, будь ласка, якщо дослівно. Тобто не відчиняйте, будь ласка. No escriban ustedes. Не пишіть ваші милості, будь ласка. Тобто ви і ви не пишіть, будь ласка. Не писали б ви. Отже, ми в четвертому відео з десятого модуля і говоримо про те, як сказати іспанською мовою отакі фрази. Зроби або не роби, тобто не робив би ти. Скажіть ви, група ти плюс ти, або ви з великої букви. Як бачите, вони в іспанській мові все по-різному. Не можна сказати так, як у нас. Скажіть, і що це буде стосуватись і vosotros, і usted, і ustedes. Тут будуть три різні форми. Не казали б ви, тобто не кажіть.
І якщо це відео вам видається корисним, будь ласка, поширте його. Якраз моменту це все зробити. Тепер приклади з неправильними дієсловами. No pienses, no piense usted. Тобто ти не думай, і ви з великої букви не думали б, тобто не думайте. І одне і друге звучить як порада. Не думав би ти або не думали б ви. Хоча в значенні це не думай або не думайте. No muevas. Не рухай. Дослівно не рухав би ти. No mueva usted. Не рухав би, ваша милість не рухала б. Тобто не рухайте. No enciendas. Не запалюй. Не, no encienda usted. Не запалюйте. No duermas. Не спи. No duerma usted. Тобто не спіть. Я тепер говорю тільки значення, літературний переклад, а не дослівний. No vuelvas. Не повертай. Не повертайся. Воно і в тому і тому значенні використовується. No vuelva usted. Не повертайся. Не повертайтесь. Або не повертайте. No busques. Не шукай. No busque usted. Не шукайте. Тепер vosotros і ustedes. Множина. Ти плюс ти або ви плюс ви. No penséis. Не думайте. No piensen. Також не думайте. Тільки звернення до різних осіб, відповідно, інші закінчення і навіть зміна в корені, тому що це неправильні дієслова. No mováis. Не рухайте. No muevan. Не рухайте. Як ви бачите, по-українськи звучить однаково, але в іспанській мові, оскільки звертаємось до різних осіб, то й закінчення різні, ну і відповідно в корені відмінності. No encendáis. Не запалюйте. No enciendan ustedes, por favor. Не запалюйте, будь ласка. No durmáis. Не спіть. No duerman ustedes, por favor. Не спіть. Мало того, що тут е, зміна в корені, так навіть і тут буква відрізняється, тому що інфінітив dormir, буква О, тут є також заміна. А тут заміна ще й додається одна буква. Неправильне дієслово. No volváis. Не повертайте. Або не повертайтесь. No vuelvan. Не повертайтесь. No busquéis. Не шукайте. No busquen. Не шукайте. Тут зверніть увагу. Саме слово buscar, воно пишеться через Th і А в кінці, да? Buscar. Так от, оскільки тут змінюється буква з А на Е, Виникає необхідність замінити букву Th на Q, U. Чому? Тому що інакше буде, читалось би no busquéis, а нам треба busquéis. Ще один випадок, коли за рахунок зміни букв зберігається той самий звук, який нам потрібен. І оце У, вона не читається, читається тільки К, no busquéis. No busquen. Не шукайте. No se lo piense dos veces usted, por favor. Ви не думайте, не задумуйтесь про це двічі, будь ласка. Тобто рішення треба ухвалювати вже, не думати багато разів про те саме. No se mueva usted, por favor. Не рухайтесь, будь ласка. No encienda usted las velas, por favor. Не запалюйте свічок, будь ласка. No se duerma usted, por favor. Не спіть, будь ласка. Не засинайте, будь ласка. No me las devuelva usted, por favor. Не мені їх повертайте, будь ласка. Тобто не повертайте мені їх, будь ласка. Ну, наприклад, якщо мова йде про, про ключі. Ключі в іспанській мові жіночого роду. No se lo pruebe usted. No es de su estilo. Не міряйте цього на себе. Воно не вашого стилю. No lo haga. Не робіть. Не робили б ви. No me lo diga. Не кажіть мені цього. No se lo ponga. Не кладіть або на себе не одягайте. No lo digan. А тепер також на ви, тільки в множині. Ви плюс ви. Не казали б ви мені цього, не кажіть мені цього. Не одягайте або не кладіть цього. No se vayan. Не йшли б ви, тобто не йдіть. No me lo hagas. Не роби мені цього. No me lo haga usted. Не робіть мені цього. No me lo digas. Не кажи мені цього. No me lo diga usted. Не кажіть мені цього. No lo pongas. Не одягай, не клади. No lo ponga usted. Не кладіть цього або не одягайте цього, будь ласка. Ви. No se lo digas. Не кажи йому цього або їй цього. No se lo diga usted. Не кажіть йому або їй цього ви, будь ласка. No se lo muestres. Не показуй йому цього. No se lo muestre usted. Не показуйте йому цього. No me lo cuentes. Не розказуй мені цього. No me lo cuente usted. Не розказуйте мені цього. No me lo lea, por favor. Не читайте мені цього, будь ласка. No se lo escriba, por favor. Не пишіть йому цього. No lo mire, no hay nada que ver. Не дивіться, нема на що дивитись. No lo tome usted muy en serio. Не, не сприймайте цього або не, не беріть цього дуже серйозно, не сприймайте цього серйозно.
No me lo pase, por favor. Ya tengo uno igual. Не передавайте мені цього, у мене вже таке є. No se lo preste, es arriesgado. Не позичайте йому цього. Це ризиковано. No la encierre en esta jaula. Не закривайте її в цій клітці. No se lo repita y no ocurrirá nada. Не повторюйте йому або їй цього, і нічого не станеться. Зверніть увагу, отут, коли ми кажемо через subjuntivo і віддаємо наказ, чому, чому ем, так важливо це мати на увазі? Тому що subjuntivo теперішнього часу, цей, який ми зараз використовуємо, він має орієнтацію на майбутнє. Тому що коли ми віддаємо наказ, ми хочемо, щоб щось сталося або не сталося. І цього його ще поки що нема. Тобто ми говоримо про те, що має статися в майбутньому. І наступна частина фрази в майбутньому часі. Не робили б ви цього, або не повторювали б ви йому цього, і тоді не станеться нічого. No me los cuente, los tengo contados. Ви мені їх не перераховуйте, я їх маю порахованими вже. No nos los muestre, no hace falta. Ви нам їх не показуйте. Немає потреби в цьому. No me sigan, eso no me gusta. Не йдіть за мною, не слідуйте за мною, не, дослівно, не слідували б ви за мною. То мені не подобається. No le sirva eso, no es bueno. Не угощайте, не наливайте, не давайте йому цього, воно недобре. І тепер приказка. No malgastes el tiempo. Malgastar – це означає погано витрачати. Заборонний наказ, subjuntivo, malgastes. No malgastes el tiempo. Не марнуй часу. І тепер наша традиційна рубрика Luz, cámara, acción. No pongas todos los huevos en una canasta. Не клади всі яйця в одну корзину. No te rías de la desgracia ajena. Не смійся з чужого горя. No mires atrás con ira. Не оглядайся назад зі злістю. No empieces la casa por el tejado. Не починай хату з, з даху. No vayas más rápido que tu sombra. Ну, не спіши поперед батька в пекло. Тобто не, не рухайся швидше, ніж твоя тінь. No pierdas el norte. Не втрачай, дослівно, півночі. Мається на увазі напрямку. Тобто не збивайся з дороги. Бо кажуть, ha perdido el norte, тобто людина, яка розгубилася, не знає, що далі робити і куди йти, тобто втратила напрямок. Так от оце norte, це північ, використовується як синонім слова напрямок. А тепер за одну хвилину запишіть, що ви довідались з цього відео, як це застосуєте, і занотуйте фразу, яка вам сподобалась, краще всього в коментарях. Зробіть це прямо зараз, бо без закріплення втрачаємо вивчене.
No viváis en el pasado. Дослівно, не живіть в минулому. Не живіть минулим. Отже, ми з вами переглянули четверте відео з десятого модуля. Проговорили про те, як висловити іспанською мовою такі фрази «зроби» або «не роби», тобто не робив би ти. «Скажіть ви» або ви з великої букви, коли ми звертаємось до людини. Не казали б ви, тобто не кажіть. Наступний відеоролик, це вже буде п'ятий і завершальний із десятого модуля, і ми зробимо узагальнення, загальний огляд усіх е, форм наказів, які можна від, віддати іспанською мовою. Позитивних, прямих, з subjuntivo позитивних і subjuntivo негативних. Дякую тим, хто поширює мої відео. Ось коротко і все, що я хотів розповісти в цьому відео. Сподіваюся, що воно вам буде корисне. Сподіваюся, що ви кожен день вчите мову. І я не сумніваюсь в тому, що ви досягнете успіху. А на цьому зараз прощаюсь з вами. Дякую за увагу. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.